Доброго-доброго вечора, дорогі друзі! З вами на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк. Зачекаємо трошки. Facebook об'явить моїм підписникам, що я вийшла в прямий ефір. Сьогодні тематика у нас повний місяць. Повний місяць, який відбувається в Водолії. І починається він в 21:25. Цей період іде не із легких. Чому? Тому що конфігурації йдуть дуже напружені, виходять на планету Уран. У нас повний місяць Водолії, управитель Уран. Да, і на конфігурацію входить місяць з Сонцем напружений. Аспекти так само йдуть на Уран, роблять квадратуру. Будуть складатися ситуації, які ви не будете ними керувати. Да? Це змінюватися так, як потрібно Всесвіту. По Урану взагалі щось прогнозувати неможливо, тому що відбуваються зміни, навіть людина не можна відслідкувати, тому що в моменті може змінитися ситуація так, що навіть неочікуване, що іменно в цьому напрямку могло би щось іти зміни. Тому, що я би порадила по Урану? По Урану я би радила, це є Wi-Fi з Богом, це є дотримування яких нових технологій, це є холодинаміка, холодинамічно пропрацьовувати себе, да, іти, тому що місяць – це є душа, емоції, напружений аспект до Урана говорить про те, що потрібно своїми емоціями совладати, да, працювати з ними. Для того, щоб працювати з ними, пристосовуючи холодинаміку на глибині підсвідомості і розуміти, що в цей період ніяких ви рішень не приймаєте взагалі. Взагалі місяць Водолії – це яскраво бути різною, яскраво проявляти себе, да? Можете яскраво одягатися, виділятися. Це є дружній аспект, де дружній Водолій. Він любить бути в центрі уваги, проявляти свій ентузіазм, надихаючи других людей. Так? І що може відбуватися ще в цей момент?
Ви захочете змінювати щось в своєму житті. По місяцю це сугубо може змінити якусь обстановку в домі, поставити мебель. Да? Можливо, ви робили ремонт і ви тепер будете завозити мебель в дім, да, і розставляти собі так, як ви забажаєте. Це так можливо так само. І відчувати свободу, да, робити реформу. Реформи можуть бути кожен день в своїх емоціях. Це буде пов'язано з відношенням з мамою, так, з родиною, тому що по місяцю. Але і цей напружений аспект, він дає, що в цей момент ми маємо приймати якісь важливі рішення. Да? Але не втрачаючи оптимістичного настрою. Про це говорить сонце у нас в Льві. Да? Він дає ентузіазм, він дає яскраво проявлятися, лідерські якості. І якщо ми будемо пам'ятати про це, що ми можемо сфокусуватися на оптимістичному настрої, сфокусуватися на проявляти свої таланти яскраво, да, проводити презентацію, займатися своїм улюбленим хобі і отримувати за це фінанси, переключатися свої емоції напружені на переключати свої емоції напружені на оптимістичний якийсь настрій, да, на лідерські способності свої, на розкривання своїх талантів, займання спортом. У кого є діти, це є можливість, да, ну, зібрати дитину до школи. Це і зробити порядок своїми романтичними побаченнями. Да, іменно хто виходити якийсь на новий рівень з романтичних, складати далі своє відношення, да, більш серйозно. З'єднання Сонця, з'єднання з Меркурієм говорить про те, що ярко, легко себе комунікувати, при тому всьому, що Меркурій ретроградний, це про глибинні пізнавання якоїсь інформації, І презентувати себе легко, да, відчувати легкість. Це благоприятний більш період для наукових дослідництв, для письменників. Чому? Тому що Меркурій робить квадратуру до Урана, і це робить такий неспокійний розум, постійно хочеться щось напечатати, написати, якісь будуть приходити нові ідеї, да, в цей момент. Це навіть ночі ви можете встати і ви щось вже там придумали. Тому це про це. Що ще, да, от ми будемо відчувати? І напружений аспект у нас іде до Марса і Юпітера, так, Венера з Дівою і Сатурном в Рибах. Це про масштаб проєктів, яких ви не розрахуєте свої сили. Да, це буде навалюватися дуже багато роботи. Це, я дивлюся зараз як по людях, да, як вони кажуть, що багато роботи і вдома, і на роботі, і якось вони швидко час плине, і вони не успівають якось не відпочити. І Сатурн в Рибах робить, щоб дотримуватися, спланувати свій час. Да? Якщо ви будете планувати час, все у вас буде виходити. Це про Сатурн в Рибах. То, що він веде, плюс риба, він веде до духовного розвитку, да? Це є молитва. І можливість поїхати вам на відпочинок, це прекрасна, прекрасна, да, можливість поїхати на відпочинок і потім приймати якісь нові рішення. Да, тому по-другому ніяк не вийде. По-другому ніяк. І що нас буде підтримувати? Підтримувати нас буде білий місяць в Близнюках, робити позитивні аспекти він буде до вузлів, Всесвіт буде давати нам неочікувану допомогу. Да? Що ми будемо, які помилки, страхи, да, які наші. Це чорний місяць в Терезах, з'єднаний з низхідним вузлом. Про що це він говорить? Це про зациклювання нашої на зоні комфорту, на наших комфортних взаємозв'язків. Да? Не хочеться міняти своє оточення. Це буде тормозити нас іти в еволюційний розвиток.
І наші проекти, то, що ми створюємо так само в групових проєктах, стабільність. І це буде тормозити наш еволюційний розвиток. Висхідний вузол, напроти, він в Овні. Що він хоче? Він хоче, щоб ми проявляли свою ініціативу, рішучість, індивідуальність, да, в реалізації своїх проєктів як особистості, проявляючи силу волі, да, і не покладаючись на, не питаючи рішення, розрішення, да, будемо казати, у свого партнера, у оточення, а бути таким лідером. По Сатурну, дивіться, от квадрат іде до Сатурна. От по Сатурну, якщо його правильно пропрацювати, то потрібно обливатися холодною водою. Я як казала, дотримуватися законів, да, це прописувати кожний свій час. Коли ви пропишете, да, дасте своїй голові установку, що за чим має йти, і ви будете дотримуватися. А далі це йде молитва по Сатурну, щоб пропрацювати цю планету. Що ще? Дотримуватися якісь дні робити з їдою розгрузочні, да, і це Сатурн буде допомагати. І спілкування дуже допоможе, спілкування з старшими людьми, мудрими людьми, які будуть давати вам настанови. Це дуже і дуже важливий такий аспект. По Юпітеру ви стремління, да, от іти, бути авторитетним, брати більшість проєктів, проявляти себе, і це буде тормозити ваш еволюційний так само розвиток. Тому тут треба більшість часу приділяти, я би сказала, що, як говорила, не приймати ніяких рішень. Позитивні аспекти виходять на Нептун в рибах, це йде про духовний розвиток, да, це праця в колективі однодумців, які йдуть, психологічно розвиваються. Це буде дуже важливо, такий от акцент.
Да, і не вступати в спори, в ссори, тому що буде давати взрыв оцих емоційний і масштабування оці проекти, то, що ми будемо нагружати своєю роботою, буде давати нам емоційний зрив. І тому ви так само можете врівноважити свій робочий день для того, щоб ви більш гармонійно себе відчували. І оця опозиція, вона буде відсікати те, що вам не потрібно. Да? Тому що десь ви можете посваритися, і вам буде здаватися, що от це саме важливий цей проєкт, і треба було за нього триматися. А Уран буде забирати те, що вам не потрібно взагалі. Да? От такий взрыв буде робити. Тому це дуже і дуже важливо. Що ще я хотіла сказати? Що дуже важливо в цей момент прислуховуватися до себе, до своєї інтуїції і правильно працювати з собою. І тому у нас буде такий іде розрив. Тут же нас Всесвіт буде толкати, щоб ми були в відношеннях в суспільстві, відкритості, да, до спілкування з друзями, однодумцями, мінятися своїми ідеями. І тут же він дає нам, хочеться уєдинення, тому що занадто цих емоцій, занадто у нас бурлять відповідь, да, от ці напряженість буде відчуватися всередині, тому що нам постійно потрібно буде контролювати свої емоції в моменті. І кращий варіант – це працювати з холодинамістом по холодинаміки, пропрацьовувати, що вас не задовільняє, що би ви хотіли пропрацювати на глибині підсвідомості, що вас робить душа, да, на яку тему на вас нажали, що ви почали роздратовуватися. І тому це буде вам інсайти. А краще брати, звісно, записувати відразу, і тоді ви будете розуміти, з чим надалі вам працювати. Тому що ретроградність планет, да, і Меркурій ретроградний, який говорить, що ви можете йти в поглиблене навчання по своїй далі тематиці, І ретроградний Сатурн з Нептуном ретроградним в рибах говорить про духовний розвиток. Да? Іти в цей духовний розвиток, це буде якісь повторюватися ситуації, які потрібно далі пропрацьовувати. Да? Це напруженість відношень в партнерських, Венера напружена до Сатурна, говорить про це, щоб правильно сострадання, да, щоб правильно сочувствувати людині, розуміти її, чому вона так наразі поступає. Це є про мудрість. Да? А риба – це вона є мудрість, і вона несе цю мудрість. Тому це є дуже і дуже важливо. Марс з Нептуном в Близнюках – це масштабування проєктів, початок навчального. Да, у нас далі іде серпень, він включає початок навчальних закладів, от школи, навчальних проєктів. Хто може навчальні проєкти сам починає, да, якісь міні-курси. Це є про масштабування, і тому може йти перезагрузка, перегруз. Цьому і ви маєте це розуміти, на чому робиться акцент і як вам правильно планувати свої дії, свої сили розраховувати. Знаючи це, ви якнайкраще будете розуміти себе. Да? Хто буде дивитися в записі, обов'язково напишіть в коментарях, як ви відчуваєте цей напружені аспекти, чи ви почали вже їх відчувати, як у вас проявляються емоції, тому що я виходила вчора в сторіс, і я говорила, що у моїх клієнтів відчувається напруженість, да, вже пішли ці емоції бурлять в сім'ї, і дуже тяжко їх контролювати, свої емоції для того, щоб не відповісти, іде якийсь требовательний тон, да, уже неконтрольований свій. І тут в моменті вони кажуть, ми це розуміємо, і почали пропрацьовувати це холодинамічно. Да? І тому це є дуже і дуже важливим. У кого є наразі якісь проблеми, да, хто хоче працювати над собою, можете писати мені в месенджер, і я запишу вас на консультацію, і ми надалі будемо працювати з вами. Да, і буду вести вас <clears throat> Буду вести вас для того, щоб ви вийшли як найкраще в позитивні результати своєї ситуації. Тому будемо завершувати. Да, все, що я хотіла сказати, я сказала. Задавайте свої питання. Да. І хто був зі мною, я вам дякую. Щиро-щиро дякую вам. І з вами на зв'язку була астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк.